двадцять шостого лютого депутати Могилів-Подільської міської ради на позачерговій п'ятдесят шостій сесії, яку провів міський голова Геннадій Глухманюк, висловили свою позицію щодо подій на міжнародній арені та потенційних мирних переговорів з Росією. Вони одноголосно підтримали текст офіційного звернення до президента України Володимира Зеленського в контексті неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони.
З метою підтримки позиції нашого президента неприпустимості проведення перемовин щодо України без українського народу, ми висловлюємо свою позицію, підтримуємо його, і відповідне гасло цієї підтримки – це «Нічого про Україну без України».
У Могилів-Подільській громаді з метою вшанування пам'яті ще двом полеглим захисникам установлять меморіальні дошки.
Дві дошки Козаку Олександру Анатолійовичу та Піскуну Сергію Анатолійовичу буде встановлено в селі Серебрія.
Олександр Козак, кулеметник штурмового підрозділу, загинув десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Шахтарське Донецької області. Сергій Піскун, головний сержант механізованої частини, захищаючи територіальну цілісність України, своє життя поклав на Херсонщині, поблизу населеного пункту Таврійське тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Рішення про надання дозволу на встановлення меморіальних знаків загиблим землякам депутати підтримали одноголосно. Задля покращення забезпечення населення Могилів-Подільської громади питною водою нормативної якості, підвищення ефективності та надійності водопровідно-каналізаційної мережі з впровадженням нових технологій та обладнання було затверджено програму «Питна вода Могилів-Подільської міської територіальної громади» на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Як зауважив начальник житлово-комунального господарства Ігор Стратійчук, такий важливий крок дасть змогу покращити якість води, зменшить її витрати, поліпшить санітарну, епідемічну, екологічну ситуацію в місті та басейні річки Дністер.
Даною програмою передбачено ряд заходів, виконання яких дасть можливість нормальному та якісному функціонуванню водопровідно-каналізаційних мереж нашої громади. Передбачено ремонти напірних та самопливних колекторів по вулиці Грушевського та Дачній, це капремонт. Тут за, ми виготовили проєктно-кошторисну вже документацію, пройшли експертизу.
На позачерговій п'ятдесят шостій сесії фінансово підсилили міське комунальне підприємство «Водоканал», аби забезпечити його безперебійну роботу. Виділення коштів з бюджету громади дозволить підприємству і надалі надавати споживачам послуги централізованого водопостачання і водовідведення якісно та в повному обсязі, без підняття ціни на тариф. Відповідно, депутати проголосували за програму підтримки діяльності водоканалу на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Поряд з тим передали кошти у вигляді субвенції з бюджету Могилів-Подільської громади до обласного на співфінансування для придбання шкільних автобусів для забезпечення підвезення учнів і вчителів до закладів освіти. Було внесено низку змін до попередніх сесійних рішень, обговорили й проєкти рішень, пов'язані з землеустроєм. Загалом під час позачергової п'ятдесят шостої сесії Могилів-Подільської міської ради депутати розглянули та позитивно схвалили шістнадцять питань порядку денного, які детально обговорили на спільних депутатських комісіях. Конструктивна співпраця вкотре засвідчила про прагнення місцевої влади розвивати громаду, першочергово забезпечувати основні пріоритети та реагувати на актуальні потреби мешканців.